У нас зараз наступна пара, сьомий поєдинок, вагова категорія 69 кг. І в рингу в червоному куті Олександр Кравець, Львівщина, і його суперник в синьому куті це Павло Селезньов, представник Хмельниччини. 6 поєдинків сьогоднішніх змагань вже позаду, фінальних поєдинків, і попереду у нас ще 5 поєдинків. Думаю, що саме вони будуть найцікавішими. Ну, хочеться, звісно, щоб кожен бій був цікавим. Ну, поки що я думаю, що ми з вами спостерігаємо досить хороший, якісний, змістовний бокс. Ну, скажімо так, лише один поєдинок завершився достроково, і то в третьому раунді. А всі решта поєдинки пройшли, як кажуть, хлопці пройшли всі три раунди. Ну і зараз ми бачимо, до речі, що другого шульгу в ринзі за сьогоднішніх фіналах це боксер з червоного кута, львів'янин Олександр Кравець, вибачте, я все що живу минулим поєдинком, який поступився інший львів'янин Дмитро Куля. Ось зараз якраз Кравець наніс удар, ну, такий потужний удар. Ну, поки що львівські боксери, до речі, не надто вдало виступають в фіналах. І лише одна перемога на їхньому рахунку, одна золота медаль, то Павло Шаламай здобув перемогу над своїм земляком. Тобто двоє львів'ян були в фіналі, тобто це була прогнозована золота медаль львів'ян на цьому турнірі. Ну, а інші нагороди поки що. Ось послизнувся зараз. Будемо сподіватися, що все нормально. Кравець, але ну, зараз знову бачимо, боксер з Хмельницька також продовжує атакувати. Ну, потрібно, бачимо, це також представник школи Андрія Котельника. Йому асистує так само Роман Джуман і Влад швидко залагодили проблему з шоломом. Ну, так вам скажу, що хмельницький хлопець також дуже так впевнено себе почуває і десь пропускає, десь наносить, але іде, іде, весь час тисне. І ось зараз з правої прямим попав. Не сильно, але попав. Ось зараз ще раз попадає. Отак бачимо. Хоч і на виїзді боксує представник Хмельниччини, але почувається досить впевнено він в ринзі. Ось зараз знову так. Перший удар був по повітрю, але другий з лівої боковий дістав він голову суперника, львівського боксера. Ну, такий інтенсивний поєдинок і велика кількість ударів викидають хлопці і джеби, і Хуки, так я кажу, досить різноманітні удари наносять, але менше дбають явно вони про захист, ніж про атаку. Ну, зараз отримує зауваження від рефері боксер з Хмельниччини в синій формі. Але не дуже його, як то кажуть, зупиняє той факт, що проти нього шульга. Кравець, нагадаю, боксує в правосторонній стійці. Ну, ось зараз так поперемінно вони тиснуть один на одного. Такий досить, знаєте, для, ну, видовищний бій, такий обмін ударами, але не скажеш, нема тут такої в'язкої боротьби, яку ми з вами бачили в попередньому раунді. І ось зараз Кравець в кінці цього раунду намагається вирвати, але, правда, пропускає він удари на зустріч. Ну, таких, знаєте, два мужика зійшлися в ринзі і два панчери, і ось нокдаун відраховує Селезньову рефері. Ну і зараз кінець першого раунду. Ну, доречний цей був гонг для Селезньова. Напевно, трошки пожалкував Кравець.
У червоному куті відпочиває Олександр Кравець, місто Львів, 1999 року народження.
Послухаємо інформацію про Кравця.
Спортивний клуб Андрія Котельника. Боксом займається 9 років. Провів 92 бої, отримав 79 перемог. Провів 11 міжнародних боїв, отримав 7 перемог. Призер чемпіонату України місто Хмельницький 2016 року. Тренується під керівництвом тренерів Романа Джумана та Чапіка. Червоний кут Олександр Кравець.
Ну, як ви чули, ось на ваших екранах Олександр Кравець. І бачите, Роман Джуман щось дуже так імпульсивно пояснює своєму підопічному. Серйозний в нього послужний список. Призер чемпіонату України. І має за плечима вже 11 міжнародних поєдинків, в яких здобув 7 перемог. Ну що ж, вдалося йому наприкінці першого раунду поставити в нокдаун суперника. Ну, але я думаю, що Селезньов навряд чи зламався психологічно в цьому плані. Ну, ось зараз знову ми бачимо, і знову з ударом на зустріч потрапив прямим Олександр Кравець і другий нокдаун в цьому поєдинку. Ну, напевно, це якраз той випадок, якщо ще один такий удар пройде від Кравця, то, можливо, арбітр і зупинить поєдинок достроково. Хоча, ви знаєте, ну не справляє таке враження аутсайдера Селезньов. Але, ну, це бокс, це вже вагова категорія до 69 кг. Тут же удари такі досить потужні. І бачимо, ну, розуміє Кравець, що він може здобути достроково. А ось зараз ми бачимо, ні, Селезньов не здається. І вже в свою чергу він досить непогано поцілив з правої.
Ну що ж, такий, ну, два панчери зійшлися сьогодні в ринзі. Ми бачимо в цьому поєдинку. Не думають вони про оборону. Дуже багато атак, іде обмін ударами. Більш точно в цій ситуації Олександр Кравець. Не випадково його суперник двічі був в нокдауні, але він, я маю на увазі Селезньова, так не надто переймається тими нокдаунами, продовжує атакувати і не думає зосереджуватись на обороні. Ну, я думаю, що це, напевно, найбільш видовищний поєдинок з тих, які ми з вами бачили. Так, напевно, для того, щоб говорити про повністю змістовний бокс, їм бракує надійної роботи в обороні, але в плані для видовищності для глядачів, я думаю, це подобається вболівальникам, яких тут сьогодні зібралось досить немало. Серед глядачів є і представники Збройних сил України. Ну, напевно, хлопці також займаються і боксом, і рукопашним боєм, адже військовослужбовці і єдиноборство – це, я кажу, їхня стихія. Ну, а зараз ми бачимо, так, знову впевнено веде бій Олександр Кравець. Закінчується другий раунд. Ну, схоже, що все ж таки побачимо ми хлопців ще і в третьому раунді. І закінчився другий раунд. Нагадаю, це фінальна сутичка 14-го всеукраїнського турніру з боксу серед молоді на призи Андрія Котельника. І в ринзі Олександр Кравець
Місто Хмельницький. Боксом займається 5 років, в заліку поєдинків карате. Призер першості України серед юніорів.
та Павло Селезньов.
Тренується під керівництвом тренера Яструба. Синій кут Павло Селезньов.
Ну, як ви могли почути, що Павло Селезньов також, як то кажуть, достатньо має кваліфікацію, призер першості України. І насправді такий дуже видовищний бій. Я думаю, що, незважаючи на два нокдауна, тут ще далеко не все вирішено в цьому поєдинку, адже нокдаун – це лише одне очко, це один удар. Ми бачимо знову так імпульсивно Роман Джуман пояснює своєму підопічному, і звучить команда про те, що пора розпочинати заключний третій раунд цього поєдинку. І так, Олександр Кравець в червоних барвах і в синьому це Павло Селезньов з Хмельниччини. Кравець – це представник школи Андрія Котельника.
Ну і бачимо, що працюють хлопці досить інтенсивно, продовжується обмін ударами. Ну, але в перших два раунди трішечки точнішим був львів'янин. Ось і зараз знову ми бачили, ось вилетіла капа хмельницького боксера. Причому, так і знаєте, її просто в прямому розумінні слова винесло. Не то, що за ринг, а там вже до глядачів таким винесли. Ну і ось зараз знову прийшли два удари від Кравця. Правий прямий. І потім ще й з лівої боковим додав. Ну так, як правило, подвійними двоєчками працює сьогодні Олександр Кравець. Ну ось зараз вже й пройшов удар від Селезньова. Ну так, пройшло 2-3 удара від представника Хмельницька, а от зараз знову, ну продовжується. Ну, відчувається, що хлопці трошки втомились. Влучність ударів стала нижчою. Але запалу їм не бракує. Правда, час ще достатньо в третьому раунді для того, щоб проявити себе з якомога кращої сторони і, як кажуть, перетягнути думку арбітрів на свою сторону. Ну, не так просто тут також буде визначити. Ось ще раз вилітає капа у боксера з Хмельниччини, ну, але в даному випадку так непоганий хук. Від справа пройшов від львів'янина. Ну, його зараз відчуває, напевно, все-таки Селезньов, що він поступається, намагається піти вперед. Ось непоганий, непоганий удар, але тут так мужньо витримують удари обидва боксери. Не жаліють себе, не безстрашно йдуть вперед. Ну, знаєте, я так думаю, що за мужність тут можна було б давати, якщо був би такий приз за мужність боксерам, то, напевно, саме цей поєдинок. Ну, ми не всі бої ще бачили, попереду ще 4 фінали, але з тих 7, які ми вже переглянули, тут хлопці насправді показали чоловічий спортивний характер і звучить гонг. І зараз, ну, думаю, все ж таки краще в цьому поєдинку був Олександр Кравець.
Для нагородження цієї пари приготуватися шестиразовому чемпіону світу за версією ВПО Нашому гістю Коломиї Сергій Дзінзірук.
Ну ось бачите, традиційно на турнір Андрія Котельника приїжджають його друзі. І зараз чемпіон світу серед професіоналів, вже легендарний український боксер Сергій Дзензерук. Ну, з Котельником вони разом виступали за національну збірну з олімпійського боксу. Потім,
Рішенням суддів перемогу отримав боксер червоного кута Олександр Кравець, Львів.
ну, як ми і прогнозували, Олександр Кравець здобуває перемогу. Ну, думаю, слушним є рішення арбітра, але ось боксери дуже так приємно, що обнялись, подякували один одному за бій.
За друге місце у ваговій категорії 69 кг нагороджується Павло Селезньов, Хмельницький.
Як кажуть, це чистий спорт, нічого особистого. Ну і ось, думаю, приємно буде боксерам отримати
Боксер нагороджується срібною медаллю та дипломом за друге місце.
нагороди з рук такого легендарного боксера, як Сергій Дзензерук.
За перше місце нагороджується Олександр Кравець, Львівська область, місто Стрий.
Ну і ось ви чуєте, як гучно вітають переможця цього поєдинку
Боксер нагороджується золотою медаллю, дипломом та цінним подарунком від нашого партнера.
глядачі. Ну, зрозуміло, що зал тут підтримував, звісно, господаря рингу.
Боксер представляє боксерську школу Андрія Котельника.
Ну і, звісно, фото на пам'ять разом з Сергієм Дзензеруком.
Привітаємо!
Я думаю, що це фото
Нагородження проводить шестиразовий чемпіон.